Цього року Україна вперше разом з усім цивілізованим світом відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 79 років тому о 23:01 за центральноєвропейським часом офіційно завершився найбільший збройний конфлікт в історії людства. Військові дії, що охопили 61 державу, забрали за різними оцінками від 50 до 85 мільйонів життів. Україна тоді втратила приблизно 8 мільйонів громадян. На Чернігівщині ж загинуло 270-300 тисяч осіб. Аби покласти квіти до пам'ятного знаку і схилити голови в пам'ять борців із нацизмом та жертв подій 1939-45 років, цього дня в сквері Магдебурзького права зібралися представники громади та влади Чернігова.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і подвиг покоління, яке перемогло нацизм в 40-х роках минулого століття в Другій світовій війні. Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації наше покоління, на жаль, розуміє і відчуває ті самі жахи, які відчували те покоління в 40-х роках. І, звичайно, хотілося, щоб в світі не було воєн, щоб люди не страждали, не страждало цивільне населення. Але висновок і меседж дуже простий: перемогли нацизм в 40-х роках, переможемо рашизм і в цій війні.
Конечно, сегодня очень тяжело переживать все те события, которые проходят в нашей стране. Но мы надеемся, что победа будет, и мы опять будем жить так, как мы жили, еще лучше.
Принагідно виконувач обов'язків очільника Чернігова вшанував пам'ять захисників та захисниць, які поклали свої життя в російсько-українській війні, найкривавішій із часів Другої світової битві за волю та незалежність. Згадали невинних жертв нацистських злочинів і в урочищі Подусівка. Саме тут гітлерівці розстріляли та закатували 15 тисяч людей. Серед загиблих були не лише підпільники, партизани, військовополонені, а й мирні жителі, зокрема й ті, кого знищували лише через національність – євреї та роми. Усі вони знайшли вічний спочинок в 11 братських могилах. Загалом це місце – одне з наймасовіших поховань в області.
Чернігівська область має сумну першість, що тут було знищено найбільшу кількість ромів в усій Україні. Якщо в усій Україні десь 20-25 тисяч загинуло, це в усій Україні від цілеспрямованого геноциду нацистських карателів, то в Чернігівській області це 5 тисяч. Думайтеся, одній області було вбито 5 тисяч ромів.
У пам'ять про загиблих заупокійну літію біля меморіалу жертвам нацизму та пам'ятного знаку жертвам геноциду ромів провів настоятель храму святих Михайла і Федора Чернігівської єпархії ПЦУ отець Олег.
Пам'ятати про всіх Треба обов'язково про всіх, хто загинув, про невинно убієнних, про закатованих, про воїнів, які визволяли Україну і зараз визволяють, які загинули воїни на цій жахливій війні. Обов'язково треба про це пам'ятати. Наша молитва до Господа, щоб Господь прийняв їх душі, щоб і те, що вони зробили для України, не було втрачено, не було їхнє життя, не були втрачені даремно, щоб ми зберегли те, що нам Господь дав.
Друга світова тривала 6 років. Розгром нацизму – результат об'єднаних зусиль десятків держав, зокрема й України, яка в складі антигітлерівської коаліції зробила значний внесок у перемогу. Нині ж путінська Росія монополізує всі здобутки союзників та шантажує увесь світ фразою «можем повторить». Однак необхідно пам'ятати справжню історію, аби уникати помилок минулого.
Раніше до російсько-української війни було гасло «Ніколи знову». І от ми бачимо, що почалася російсько-українська війна незаконна, не спровокована. Наші діди разом воювали з нацизмом, тепер нащадки їхні нащадки воюють проти наших. І це страшно, це страшно, але воно показує природу російського імперіалізму. Ми для себе розуміємо, що треба не просто цінувати мир, треба за нього боротися, захищати. Як зараз Збройні сили України, всі сили оборони захищають мир, захищають Україну.
Додамо, торік Верховна Рада України запровадила зміни, які уніфікували дату вшанування перемоги над нацизмом із європейськими країнами 8 травня, 9 ж травня відтепер – День Європи, що символізує єдність та спільні цінності миру, свободи та демократії.